У нас з дівчиною є така штука, ми придумали книгу скарг і пропозицій, тобто, що нас один одному не влаштовує, виписати це на, на папірці. У мене на неї було три скарги, в неї на мене сімнадцять, блядь. Кажу, киця, сімнадцять? В українців до Януковича менше претензій. Ти хочеш, щоб я повторив його долю? Ну, взяв речі, з'їбався. Тільки в нього було два вертольоти речей, в мене буде кульок і бананка, блядь. Ну, коротше, почала вона озвучувати, що їй мені не подобається. Перше, це те, що я е, ну, багато бухаю. От, я, в принципі, з нею погоджуюсь, бо поки вона мені то розказувала, я вже пляшку пива в'їбав. Друге, їй не подобається те, що я заслинюю подушку. Там, їй це, ну, не дуже, але я викрутився, кажу, а попробуй прокинутися біля такої красивої дівчини і подушку не заслини. Ну, ти теж має розуміння трошки. І третє було, це те, що в мене мало сюрпризів в ліжку, мало її дивую. І недавно я в ліжку її здивував. Я недавно всцявся. Вона каже, молодець. Молодець, що робить якісь, ну, якісь кроки. Ну. Але ти порушив перше правило, казала, не пий, блядь. Ну.